Дорогі друзі, добрий день! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Хотіла сьогодні показати, яка в мене є чудова знахідка в мою колекцію. Ось така гарненька вінтажна цукорниця трапилася мені. Встигла я її замовити на O L X. Ось, бачите, приїхала ціленька, гарненька і досить така вона рідкісна. Ось такий малюнок, синє криття, є кришка, це дуже важливо, бо кришечки – це дефіцит. Ось така вона гарненька, ціленька, чистенька, можливо, навіть і не користована. Клеймо вам хочу показати, фуф полонне. Це досить уже рідкісний такий сервіз, який я намагаюся зібрати. Успіхи є, ось хочу якраз і похвалитися, що в мене є. Бачите, вже є цукорниця. Ось нещодавно флешмоб був троянди на посуді. Є в мене чайник, теж ось такий. До речі, я його колись придбала на нашій барахолці. От так пощастило, але без кришечки. Потрібна дуже кришка, тож я в пошуках. Є в мене сухарниця, теж колись замовила на O L X. Я й не шкодую, ці речі досить таки коштовні і на той час, і зараз, але все одно. Дуже вони гарні, дуже вони мене тішать і, бачите, так потрошку і збирається цей чудовий сервіз. На це треба час, скоро воно не буде, але успіхи в мене є. Молочник теж є, ось такий гарненький, теж колись на O L X придбала. І є в мене одна чайна пара, зараз покажу. Ось красуня така, тонесенька порцеляна, блюдечко і в досить гарному стані. Навіть не знаю, як такі речі зберігаються до нашого часу. Це шістдесяті роки, тобто люди купили чи їм подарували і не користуються цією красою, бережуть і, бачите, стоїть і до наших часів. Ось така краса тепер в мене є. Небагато, але все-таки вже якась частина. Сподіваюся знайти кришку до чайника. Можливо, в когось є така чи синенька, чи хоча б біленька, я придбаю, пропонуйте. Скоро будуть ще в мене огляди. Отримала посилочки, багато цікавих гарних речей, стареньких. І будуть в мене ще покупки з барахолки, теж покажу. Тож дочекайтеся. Скоро побачимося. Всього найкращого. До зустрічі!